Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Києві внаслідок ворожої атаки загинуло 6 людей. На Закарпатті працівники залізниці крали пальне з локомотивів. На Київщині з підприємиці вибивали вигаданий борг. Німеччина погодила Україні чималу суму допомоги. У ніч на 14 листопада Росія здійснила масовану комбіновану атаку по Київщині. У столиці пошкоджено 22 локації – житлові будинки, лікарню, дипломатичне представництво, магазини та офіси. Більшість ударів припали на спальні райони. У Деснянському районі з-під завалів багатоповерхівки дістали ще одне тіло. Кількість загиблих у Києві зросла до 6. У Сумах ворог знову вдарив по промисловій зоні. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу і не допустили поширення вогню. Інформації про постраждалих немає. На Одещині російський удар по Чорноморську забрав життя двох людей. Ще 10, серед них дитина, отримали поранення. Пошкоджено будівлі та щонайменше 15 автомобілів. На Харківщині продовжуються аварійно-відновлювальні роботи після обстрілів об'єктів життєзабезпечення. СБУ та Нацполіція викрили 6 нових схем ухилення від мобілізації у кількох областях України. Організатори пропонували чоловікам незаконний виїзд за кордон або підроблені документи. Вартість сягала 13 тисяч євро. На Буковині затримано правоохоронця, який переправляв ухилянтів лісовими стежками. На Полтавщині – заступницю директора лікарні та її спільниць, що оформлювали фейкові діагнози. У Вінницькій області затримано 3 іноземців, які продавали маршрути втечі. На Львівщині – учасників громадської організації, що організовували трансфер до кордону, та жінку, яка переправляла ухилянта через Закарпаття. Усім фігурантам оголошено підозри. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Борисполі поліцейські затримали 51-річного уродженця Запоріжжя, який вимагав у харківської підприємиці 1,2 мільйона доларів, посилаючись на вигаданий борг покійного чоловіка. За даними слідства, чоловік тривалий час погрожував жінці, а під час одного з епізодів прикріпив до її автомобіля предмет, схожий на гранату, назвавши це, цитуємо, останнім попередженням. Під час масштабних обшуків у кількох областях правоохоронці вилучили телефон, зброю, гранати та чорнові записи з даними потерпілої. Зловмисника затримали та повідомили про підозру у вимаганні в особливо великому розмірі. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
На Закарпатті поліцейські затримали 6 працівників різних філій Укрзалізниці, яких підозрюють у систематичному зливі дизпалива з локомотивів та будівельної техніки. За даними слідства, організатором схеми був працівник однієї з філій, який залучив до злочину колег зі Львівської та Одеської областей. Викрадене пальне вони продавали місцевим мешканцям за готівку. Правоохоронці встановили, загалом ділки незаконно збули 3,8 тонн дизпалива. Під час обшуків поліція вилучила майже 1,4 тонни пального, насоси, шланги, сотні каністр, гроші у валюті та гривнях, а також автомобілі. Усі фігуранти затримані та отримали підозри за статтею «Крадіжка в особливо великих розмірах», за яку передбачено до 8 років ув'язнення. СБУ та Нацполіція затримали керівника однієї з українських політичних партій, якого підозрюють у шахрайстві. Попри анулювання реєстрації партії судом, він продавав людям прохідну місця у списку й обіцяв мандат народного депутата. Правоохоронці затримали його в одному з ресторанів Києва під час отримання 160 тисяч доларів. Також встановлено, що цей чоловік поширював фейки про сили оборони та транслював кремлівські наративи у соцмережах, де мав майже півмільйона підписників. Під час обшуків вилучили техніку і документи. Йому повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Він під вартою з альтернативою застави понад 6,7 мільйона гривень. Затриманому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На українсько-польському кордоні прикордонники зафіксували одразу кілька спроб незаконного переміщення товарів. У пункті пропуску Шегині у конструктивних порожнинах сидінь вантажівки «Рено» виявили 100 пачок сигарет. Ще 370 пачок без акцизних марок знайшли в запасному колесі автомобіля «Мерседес» у пункті Краківець. У Раві-Руській прикордонники зупинили автомобіль, у якому серед особистих речей було 15 уживаних «Айфон» різних моделей. А найнеочікуванішу знахідку виявили у поїзді Київ-Перемишль. У громадянки України вилучили меч катану, з якою вона прямувала до Німеччини. Президент Франції Еммануель Макрон прийме президента України Володимира Зеленського у Парижі в понеділок, 17 листопада, щоб продовжити роботу щодо гарантій безпеки та обговорити співпрацю в енергетичній і оборонних сферах. Про це повідомила прес-служба Єлисейського палацу. У французького президента зазначили, що метою візиту є підтвердження прихильності Франції до України та підтримка динаміки роботи, розпочатої щодо гарантій безпеки. Також планується обговорення двостороннього співробітництва, зокрема у сферах енергетики, економіки та оборони. Як повідомлялося, це вже дев'ятий візит Зеленського до Франції з початку повномасштабної війни.
І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Бюджетний комітет Бундестагу погодив проєкт держбюджету Німеччини на 2026 рік. Україна отримає від ФРН 11,5 мільярда євро допомоги. Загальний обсяг німецького бюджету становитиме близько 524 мільярдів. Це на 4 мільярди більше, ніж у попередньому проєкті. Збільшаться і державні запозичення до 97 мільярдів євро. Понад 57 мільярдів уряд планує залучити через так званий секторальний виняток. Механізм, що дозволяє виходити за межі бюджетних правил у разі фінансування оборонних і критично важливих безпекових потреб. У ніч на 14 листопада БПЛА завдали удару по портовій та нафтовій інфраструктурі російського міста Новоросійськ, спричинивши пожежу на одному з найбільших нафтопаливних терміналів у Чорному морі. Про це інформує керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Близько опівночі місцеві мешканці Новоросійська почали повідомляти про численні вибухи та роботу ППО. Згодом з'явилися фото та відеоматеріали, на яких зафіксовано масштабну пожежу в районі порту. Основною ціллю атаки став нафтоперевантажувальний комплекс «Шасра-Хис», що є ключовим об'єктом енергетичної інфраструктури російської державної компанії «Транснефть». Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.